Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі. Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, Добрячок! А у мене для тебе є сюрприз.
Привіт, Кукабаро. А що ж це за сюрприз?
Ану, вгадай.
Так. Та напевно це лист від телеглядачів.
А як ти здогадався?
Та, Кукабаро, та це ж очевидно.
Ось, на тобі лист. Як же ж це, що ж це мені робити? Зараз я тобі такий сюрприз підготую. Ото вже й справді сюрприз.
Ну, давай, давай. Ой, ой, то це вже ж ефір розпочався. Привіт, любі дітки, привіт. Ми ось тут з Кукабарою забалакалися. Я навіть, відверто кажучи, не помітив вас біля екранів. А як ваші справи? Що новесенького? А ось у мене сьогодні день сюрпризів. Ось чекаю до себе друзів на гостину, теж з сюрпризом. О, а ось і вони.
Привіт!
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 Заходьте швидесенько до мене. Наша програма вже розпочалася. Сідайте, будь ласка. Привіт, привіт, друзі. Ну, а де ж він?
Привіт! Хто він?
Та ви ж казали, що приготували для мене щось цікавеньке, якийсь сюрприз.
Який ще сюрприз? Ти лучше нам розкажи, а що це таке сюрприз?
Сюрприз? Та хіба ж ви не знаєте, що таке сюрприз?
Ні.
От диво дивне. Ну, добре, добре, розкажу. Сюрприз, друзі мої любі, це щось таке, ну щось таке неочікуване. Якийсь неочікуваний подарунок, наприклад. Ага. То ви з мене насміхаєтесь? Ану, зізнавайтеся, в чому ж річ?
Ми не насміхаємось, Добрячок, але...
Але що? Ви, мабуть, отей сюрприз, який мені готували, загубили?
Та ні.
А що ж тоді?
Просто наш сюрприз не вдався. Так.
А як це не вдався? А ну, давайте-но розповідайте, що ж то було вашим сюрпризом?
Ми хотіли з тобою бульбушки пускати.
Мильні?
Мильні пузирки – це ось і весь сюрприз. А у нас чогось не виходить.
Здається, я знаю, у чому справа.
Та ми теж здогадаємось.
І що ж ви здогадуєтесь?
Напевно, щось треба в мильний розчин додати. Це цікаво знати.
Звичайно. Адже плівка мильної бульбашки, вона дуже-дуже тонесенька, тому вона є чутливою до вологи чи сухості повітря. І ніякий розчин тут не допоможе. Надувати мильні бульбашки найкраще за безвітряної і неспекотної та вологої погоди. І робити це найкраще вранці або ж увечері, при цьому іще до того ж усього в затінку. Добре виходитимуть бульбашки на березі моря чи річки, після дощу чи навіть під час невеличкої мжички. Якщо надувати бульбашки у приміщенні, то потрібно подбати, аби там не було протягів або ж увімкненого кондиціонеру.
А ось і знову я, і знову з сюрпризом.
Привіт, Кукабаро. А з яким це ти сюрпризом?
А, привіт, друзі! А відгадайте.
Я думаю, Кукабаро, що ти на цей раз нам принесла журнал «Дружболандію».
Добрячок, так нечесно, ти знову вгадав.
Кукабаро, я вже сьогодні ж казав і знову повторю. Сюрприз – це щось таке, чого я би не очікував.
Якийсь неочікуваний подарунок.
А що, хіба журналу ви очікували?
Ти завжди приносиш листи і журнали.
Справді, Кукабаро, справді це ж так.
А ти не засмучуєшся, наш сюрприз теж не вдався.
А у мене все вийде. Зараз я вам такий сюрприз підготую. Ви так здивуєтесь, ну так здивуєтесь.
Ура!
Давай, давай, Кукабаро, а ми поки приготуємо наш сюрприз.
Добрячку, ти знаєш, може, як приготувати мильний розчин для бульбашок?
Та звичайно ж знаю.
А що для цього потрібно?
Про це, мої любі друзі, ви зможете дізнатися, коли відгадаєте загадки.
Загадка для малят.
Ви готові відгадувати загадки? От молодці!
Да!
Тож, перша загадка моя така. Якщо ви відгадаєте, ви відгадаєте першу складову для мильних бульбашок. Як це диво дивне зветься, що пливе, тече і лється. Як немає, все всихає. Звір і пташка помирає. Що це, кажіть?
Вода, шампунь.
Дійсно. Дійсно. Це вода, дійсно. Так. Ідеально вода підійде для нас кип'ячена, а потім охолоджена, в яку потрібно додати іще дещо.
А що ще треба додати?
Слухайте наступну загадку. Білий та не сніг, солодкий та не мед. Що це?
Цукор.
То дійсно це цукор. На склянку води нам потрібно взяти одну чайну ложечку цукру.
І все?
Та ні, не все. Слухайте, який же ж нам потрібен третій інгредієнт. І оцього інгредієнту дуже часто бояться діти.
Бояться діти?
То так, він навіть може доводити, вам по секрету скажу, до сліз.
Що це таке?
Ха, це, друзі, це шампунь.
Шампунь?
Так, дійсно шампунь. Отож, друзі, ці три компоненти потрібно змішати і насолоджуватися пусканням мильних бульбашок.
Привіт, друзі! Сьогодні я хочу дати вам одну дуже важливу пораду. Коли ви миєте голову з шампунем або обличчя з милом, то обов'язково закривайте очі, щоб ці засоби гігієни не потрапили в очі. Адже вони зможуть не тільки завдати вам неприємних відчуттів, а ще й завдати шкоду органам зору. Якщо ж ви відчуваєте, що очі у вас все-таки болять, то потрібно їх промити великою кількістю води. А якщо це не допомогло і очі почервоніли або навіть припухли, то обов'язково зверніться до лікаря-офтальмолога. Він знає, як лікувати хвороби очей. Будьте здорові!
А давайте ми зараз з вами зробимо оцей розчин для пускання мильних бульбашок. Готові?
Да.
Молодці! Веня, біжи, візьми отам у глечику водичка є. Софійка, а ти візьми там цукор, шампунь та чашку. Так. Може, не все одразу, спочатку одне поставити на стіл.
Буде важко все одразу взяти. І ще візьми, будь ласка, шампунь. О!
І ще щось.
Ні, все, мені здається, що все. Сідай, будь ласка.
Ой.
Давай, Веня, сюди ту чашку таку мою гарну, давай сюди її. Я налью трохи води. Так, ось. Тепер візьми, Софійка, цукру туди кинь. Так. Бери, бери цю чашечку цукру поклади, а Веня візьме шампуні туди трохи додасть.
Мені шампунь.
2 ложечки цукру візьми. Так, і ще, мабуть.
Я не можу відкрити.
Так. О, молодець, відкрив. І додай шампуні. Так, і ще, і ще трохи потрібно шампуні. Ну, думаю, буде доста. А тепер потрібно все гарненько розмішати. Гарненько потрібно розмішати. Так. Я вже собі навіть уявляю, які ж гарні у нас бульбашки вийдуть з цього розчину. Ну що ж, у нас розчин готовий. Можна пускати бульбашки. Ви знаєте, це надзвичайно цікава й весела справа. Ось у мене є спеціальні знаряддя для цього. Тримайте. І тепер можна буде весело попускати бульбашки.
Так, привіт-привіт, друзі. А куди це ви зібралися?
Ідемо бульбашки пускати.
Будемо бульбашки пускати.
Це так цікаво.
Ой, і справді, бульбашки пускати – це дуже цікаво. А ще цікавіше разом вивчати абетку. Згода трохи повивчати з телеглядачами абетку?
Так.
То, звісно ж, тітонько Мудрина, ми згодні.
Отож, сьогодні я пропоную вам вивчити літеру Б. Адже на цю літеру починається не тільки слово бульбашки, а багато-багато інших слів. Наприклад, слово Біблія. До речі, а чи знаєте ви, діти, що означає слово Біблія?
Ні.
Добрячок, а ти не зміг би нам розповісти, що означає слово Біблія?
Насправді, слово «Біблія» прийшло до нас із грецької мови та й означає книги. Тобто Біблія – це книга, яка складається з книг. Отож, сьогодні ми вивчаємо літеру «Б». І разом рахуємо, скільки разів вона зазвучить у віршику.
Так, це дуже цікаво. Ану, малята, слідкуйте, скільки разів літера Б зустрічається у віршику, який розповість вам Добрячок.
Добре, дітки, слухайте но віршика.
Книга Біблія прекрасна. Книга Біблія чудова. В ній не вигадка, не казка. В ній правдиве слово Бога.
2.
Веня насчитав дві букви «Б» у цьому віршику.
Так, так, а Софійка скільки нарахувала?
5.
От молодець, молодець.
Так, дійсно, справді 5. А от я вже полечу, бо пообіцяла Михайлу Потаповичу допомогти у одній справі. Бувайте, дітоньки, на все добре, Добрячок.
Бувайте! Бувайте.
На все добре, тітонько Мудрино.
А я до вас у добрий час знову з сюрпризом.
Привіт, Кукабаро! Привіт, Кукабаро.
Привіт.
Знову відгадувати?
Так, ану відгадуйте, що я вам тут підготувала.
Цукерки? Солодощі?
Ні, ні, ні.
Це, мабуть, це печиво.
Ну що, здаєтесь?
Да.
Так, Кукабаро, здаємося.
Так, а це ось Біблія.
О, і справді це для нас сюрприз. Веня, будь ласка, візьми у Кукабари Біблію. Ти знаєш, Кукабаро, ми саме з тітонькою Мудриною говорили про Біблію, і ти тут принесла нам її.
Так.
Це справжній сюрприз.
То дійсно, Біблія – це дуже дивовижна книга. Багато хто з нас чув його, хтось знає історії, записані на сторінках Біблії. А я хочу вас, дітки, дещо попросити. Намалюйте мені, будь ласка, ілюстрації до улюблених біблійних історій. А листи з малюнками надсилайте на адресу, яку бачите на екранах.
Так, так.
Ну що ж, любі друзі, нам настав час прощатися з нашими телеглядачами.
До побачення!
До побачення!
До наступної зустрічі!
До наступної зустрічі! Ну що ж, друзі, а ми з вами йдемо на галявинку пускати мильні бульбашки.
О, бульбашки, ура!
Так, Кукабаро, це, до речі, сюрприз, який нам підготував Веня із Софійкою. Для нас з тобою.
Ура! Пішли бульбашки пускати! Побігли, полетіли!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.